Радий усіх бачити на каналі Did'ko Хаб. Сьогодні ми видобуватимемо мідь та олово, щоб виготовити могутню зброю гідну Одіна. Розкажемо про традиційні скандинавські види спорту та знищимо декілька страхолюдних тролів. Сідайте зручніше, готуйте смаколики, ми починаємо.
Шкода 12. Де тут витривалість взагалі? Витривалості 6. І 12 шкоди.
Угу.
Удар в спину шестикратний, але кому тут в спину вдариш?
Та багато кому. Коли вони тебе не чують.
В спину? Ну це хіба отак от підкрадатися до троля ззаді будеш, а він так повертається, тебе геп.
Так. Угу. Ні, ти бігом тікаєш. Ти йому дав, дав, дав і ушов.
<laughs>
<laughs> Ага. Як якийсь алкаш показує прийоми. <laughs> Я жду, як може. <laughs> Добре. Коротше, Додін, що я тобі скажу. Що ми сьогодні робимо? Йдемо рубати мідь і
Йдемо рубати мідь та і олово. Зараз я тобі клікну. Дивишся на карту?
Так, дивлюсь.
Блін, яка з них? Яка з них, яка з них? Я думаю, що ось ця. Ні, там мідь має бути. Отут має бути. Бачиш?
Тут зараз я собі поставлю. А, та я, в принципі, за тобою побіжу. Добре?
Там має бути багато-багато олова.
Ну там зима, ні?
Біля зими, воно біля неї.
Біля зими. Окей, добре, пішли. Давай відпочинемо перше і підемо.
Давай.
Далі нам необхідно було піти і підготувати спорядження для нашого подальшого походу, для того, щоб дістати руду. Ми прекрасно пам'ятаємо, що минулого разу на тому самому місці ми знайшли троля, який успішно нас знищив. Доки ми готували свою екіпіровку, на землю опустилась ніч, і, чесно кажучи, в Валхеймі такої ночі я не бачив. Місяця за хмарами практично не видно було, та й лупив дощ і стояв страшний туман.
Якось прям занадто темно.
<laughs> У нас вийшло 5 бронзи.
Ага, 5 тільки.
Так, ну ти кажеш, що робити, чи покращити, чи ти щось хочеш зробити. Щоб ми її зараз дарма не використали просто. Не на то, що
Мені треба 6. <laughs>
6, я зрозумів.
Так, ну тоді добре, тоді йдемо.
А чекай, зараз буде 6.
Буде?
Угу. Якраз 6.
Добре.
Бронза мені була потрібна для того, щоб зробити бронзовий спис, про що я потім трішки пожалів, так як зробивши бронзову сокиру, можна рубати і дерева, і сіролюдиків.
Можемо, якщо ти все в будинку, ляж поспимо, пропустимо час, у нас якраз олово наплавиться.
Та, давай.
Давай, лягаємо. Зараз будемо бачити кольорові сни.
Ага. Всяких хлопчиків. А, вам сниться, що ви йдете заснеженим лісом.
Нарешті вона.
У мене заснежене... І натикаєтесь на оголену дитину, яка сидить напроти дерева з заплющеними очима.
Знову.
Знову. Боже.
Ну ти, звісно, і любиш оголених дітей.
Збочинець якийсь цей Додін, я не знаю. Постійно голі діти йому сняться.
Почався 22-й день. Ми були готові до нашої подорожі. Нас зустрів похмурий день з сильним туманом.
Ти ще дошок. Та я тобі зараз сміття поскидаю.
Пес. А, ну таке сміття можеш скидувати. Я не проти такого сміття.
Та я жартую.
Так. У мене нова суперзброя. О, воно вже виглядає по-людськи навіть.
Файно. А ну покажи. Ого. Ну так небезпечно, ні?
Угу.
Окей.
А я все-таки дивився.
Я коротше так.
А, кажи.
Так, кажи, кажи.
Кажи ти, кажи ти.
А, добре.
Ти перший.
Та я зауважив, коли я різав ті відоси, то зауважив, що от якраз така дорога, перебіжки, типу від дому до точки, де ми щось робимо, то от якраз її пропускати треба.
Але саме в такі моменти іноді на тебе нападає тітонька амнезія, і тоді такі перебіжки стають трішки цікавішими. Кожен подих, наче вперше, кожна думка, ніби вперше відвідує твою світлу голівоньку.
О, значить, тепер ніфіга.
А, чекай, що я подивився. Знов забув.
Я не знаю. Знову. Окей. Рибка тобі.
А, оцей одяг, типу, бронзові шмотки і шмотки з троля, знаєш?
О, так, є.
Шмотки бронзові, вони сповільнюють персонажа.
А, блін, ну логічно, в принципі.
Ти в них будеш повільніший, тобто. А з троля вони того не роблять. Тому якщо ти будеш вдягатися в бронзу, то я б дуже таки просив, щоб ти дав мені, як старшого братика, отой свій. Що там в тебе є?
Кофта.
Кофту.
Під час нашої подорожі ми натрапили на мідну жилу, тож почали її розробку. Правда, під час цього нам не докучали маленькі сіролюдики, з якими успішно розібралися. Сам час видобутку корисної копалини для нас зайняв досить багато часу, для вас же він пройде практично непомітно.
Набивши наші кишені міддю та ресурсами, які падали з сіролюдничків, ми таки повернулися до себе на базу. Щоправда, по дорозі нам не зустрілося жодних могутніх супротивників, як от, наприклад, тролі. Малолітні сіролюдники можуть не просто заважати вам нормально існувати у цьому світі, вони можуть руйнувати ваші загони для свиней та робити безліч інших капостей.
У мене питання.
Мгм.
Ти випустив свиней?
Так, ти не лякай.
Іди подивись на свиней.
Йо-моє.
Ти бачиш?
То певно ти і ублюдський сиролюдники набавили.
Тут залишки сіролюдика ще були.
Скільки свиней потікали, там їх вже було штук 10, як мінімум, правда?
Так, з чого почнемо? Закину я сюди малини. І зараз якихось нових свиней сюди.
Може верх?
Та може вони, типу...
А от вони є, диви.
Є? То наші свині?
Їх я знаю. Да. І як? Як їх взяти з собою?
З цього моменту почалися традиційні скандинавські змагання по заганянню кабанів до стійла. Диких свиней набагато простіше насправді загнати до огорожі, ти їх просто злиш, вони за тобою біжуть, все просто. Шкода все-таки, якщо твою свинку з'їдять сіролюдики. Далі у наших планах було поновити запаси, переплавити вже існуючу мідну руду та відправитися знову шукати пригод на п'яту точку.
То що, ніч починається? Чи мені здається?
Я думаю, що це, можливо, просто чорний ліс починається.
А, може.
Тут воно якось є так.
Угу.
Ага, сіролюдичок. Ау! Камінням кидається.
Ні,
Скотина така.
так.
А, там ще один. І ще один. А, тут їх респаун, чи що? Їх тут берем кувалди оці. Чи як?
Ладно.
Їх просто дуже багато.
Добре.
А, він з зірочкою.
Угу.
Так вони до нас підійти не можуть взагалі.
Ну.
Файно.
<laughs> Добре.
Так, з них щось можна ще позбирати тут. О, поклади олово, вони прям тут же, бачиш, під ногами.
Угу. Зашибісь. Ти в домику там чистив? Чи ні?
Наче ні. Можемо подивитися. Ага, сірлюдик. В скрині золото і стріли кремінні. Може там наверху ще щось є?
Бери. Глянь.
Ні, наче нічого нема.
Краще, ніж дивитися, чи є там щось згори, я б сюди взагалі не ліз, так як я провалився під сходи і мені довелося повністю їх ломати. А в той час на вулиці вже ходив великий жирненький троль, з якого я хотів забрати шкірки.
Нарешті воно поламалося.
О, він знов іде. Супер. Що ти подумав про свою поведінку вернувся?
Тут маленькі сіролюдики. Ну як маленькі, такі середні, типу.
Угу.
Є мінус.
Вести його до тебе чи ні? Що скажеш?
Давай, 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 та. Чекай, не помирай, головне.
Добре. Що, попробувати танканути його, як ти думаєш?
Ні, не пробуй.
Ого. Тепер у нас купа сіролюдиків тут.
Не очікував я побачити стільки сіролюдиків. Особливу небезпеку становить червоний здоровань, так як з удару може знести півлиця, та й хілер з ними в банді тільки погіршував моє становище.
А, я відходжу від тебе.
Сіролюдський здоровань ще є. Оп, я зараз відкисну.
Старайся не відкиснути.
Чекай, чекай, я бігаю, зараз заховаюся в будинку в тому, напівзруйнованому.
Угу, правильно. Я добив троля.
Бляха.
<laughs>
Я зараз відкисну. Точно тепер. А ні. Три сіролюдика розібрав. Щось би пожерти, але в мене вже немає місця. Треба. А, ну то ягоди в мене є, боже.
Так, їж хоч щось. <laughs>
Ті самі ну то ягоди, розумієш?
Ага.
Ті, що не нуто, а нуто.
Того ж
Ну ти зрозумів, так.
Ну то та. <laughs>
А, і що? А, файно, все.
Я їм ламаю кабіни.
Кому?
Сиролютикам.
Файно. Я зараз хилюся і йду до тебе теж, але воно щось мене не хилить.
Хороша броня, мені сподобалось. Ми тобі зараз можемо ще одну броню зробити.
Ти троля вже вбив, так?
Да.
Блін, такий моментик упустив.
<laughs> Ну я не міг його не вбити, бо він би мене забив.
А, тут, до речі, теж оцей камінь з показом, з місцем розташування прадавнього того.
Угу. А він багато дає, щоб ми точно знайшли, де він.
Ну, ми по криптам тих ходили, дивилися. Думав, воно десь в декількох місцях, тільки в криптах, знаєш, якихось має бути.
Угу.
А воно всюди. А, у мене ще одна якісна деревина.
Якісна деревина була нам вкрай необхідна, так як необхідно було крафтити нові луки та екіпірування. Також вона йде на меблі та на корабель. На той час в мене було тільки дві штучки, які валялися десь в сундучку, так як сокири для її виробки ми ще не зробили. На цьому моменті ми знайшли величезні залежі олова, які ми успішно видобули. Також знайшли великий поклад міді. Ми його видобули, але занести з собою вже до своєї хати ми його не могли, тож ми його просто залишили. Після того, як в нас буде вже збудований корабель, ми просто на ньому сюди підпливемо і заберемо залишки цієї руди.
Так, цікаво, чи там свині цілі.
Угу. Це точно.
Цілі свині, цілі.
Ну, зашибись.
<laughs> Біба прийшов до Боби. Чекай, я його може впущу.
<laughs> А що у нас тільки Боба сидів?
Та. Я ж Бобу був привів, <laughs> а Біба, по-моєму, прийшов якраз. Так, добре. А, у мене дерева немає. А, чекай, я зараз зруйную цю штучку. У мене буде дерево. Так, Біба, ні. Давай, лізь.
Обережно, на цьому місці вас чекає шокуючий контент. Ззаду підкрався сіролюдик, і веприки почали дико на нього агритися. Так ми дізналися, як це сталося минулого разу. Вбивши сіролюдника, нам довелося заганяти кабанчиків назад. Можна буде поставити наступного разу радіоняню або якісь камери. Тож на цьому все. Кажу вам слава Україні і мирного неба над головою. Ще почуємося.